З 2022 року, з квітня, ми не переварили один важливий момент. Виходить, Сумщина – це, в принципі, регіон не просто там умовної партизанської слави, але взагалі-то це регіон, на якому нагнулася вся танкова міць російської армії. На Сумщині трапилася просто розтягнута у часі перемога, але вона насправді мала ще більш практичне і важливе символічне значення, чим потоплення крейсера «Москва». Нагадаю просто, про що мова. Виходить, саме просто через Сумщину і туди навіть на Полтавщину, заходом на це гадяцьке сафарі, рухалася так звана ця перша гвардійська танкова армія, яка там от усіх там просто цивільні аналітики, військові аналітики в країнах НАТО, що це ж вони всі будували картину, дивіться, у росіян є така потужна танкова армія, як оперативно-стратегічне з'єднання, що вона, мовляв, настільки потужна, що зможе пройти як гарячий ніж скрізь масло до Ла-Манша, бо, мовляв, тільки в цій одній танковій армії танків більше, чим кожна з європейських країн разом взятих, і це було справедливе судження. І це ж, якщо, можливо, про всяк випадок треба нагадати, оці от Кантемірівська, інші ці дивізії, які ходять навіть там, і з однієї сторони у нас багато втрат понесли, і потім вони все рівно ходять на парадах Червоної площі. Це саме з цієї першої гвардійської танкової армії. Тобто це настільки великий ляпас, що, ну, можливо, якщо з приводу крейсера «Москва» росіяни якби якось і вмилися, ну, вони винесли таке судження. Та ми і так знали, що ці старі радянські кораблі великі, вони неефективні, то погром свого танкового кулака вони там не пробачать ніколи. Відповідно, це, можливо, наше упущення, що ніхто не зробив вчасно цей висновок, але треба тоді зафіксувати, що незалежно від того, як буде далі розвиватися воєнно-політична обстановка, цей погром, який вони тоді зазнали на Сумщині, росіяни ніколи не вибачать і, можливо, постійно будуть намагатися тримати цей регіон під прицілом в тій чи іншій формі. Тому що, на жаль, росіяни на пострадянському просторі покатали різні форми такої терористичної, диверсійної діяльності, і з цього треба якби виходити. Теж і відповідно говорити про Сумщину не просто якихось там короткочасних там загрозах, але якраз що просто от є Сумщина, і вона це той регіон, який найближче до ворога, а ще ж з іншої сторони через Сумщину йде одна із найкоротших доріг до Києва. Саме так треба будувати. Тому що ще ж якісь моменти, які ми не пропустили, ну, наче і фіксувалися в публічному просторі, але вони вчасно не рефлексувалися. Ну, наприклад, що взагалі-то ці керовані авіабомби, ну, які там спеціально називаючи ФАБ-500 з модулями МПК, перші росіяни почали обкатувати саме на Сумщині. Тобто навіть не те, що там десь на фронті. Спочатку вони цю зброю пробували на прикордонних районах Сумської області, а потім вже це почало практикуватись там на Бахмутському напрямку, на інших напрямках. Тобто, ну, ми з однієї сторони, виходить, пожинаємо плоди не до якихось там недороблених речей по цивільній обороні, тому росіянам вдається робити такі Та слухайте, навіть ще була така річ, що росіяни якось по Сумам вдарили протикорабельною ракетою Х-35. Там ще була якась історія, що вони накрили стоянку на машинах, і там дуже багато було таких руйнувань.
Ну, сюди вже все летіло.
Тобто, да, вже все, на жаль, летіло. Простіше сказати, що на Сумську область не летіло. Мабуть, ні, ну, мабуть, хіба що ще кінжалів не було. Ну, бо Х-32 знаходили там теж в полях біля Шостки. Тому
Пане Іване, ви сказали про те, що, очевидно, вони, ну, зуб у них за те, що тут їхні легендарні ці бригади застрягли в Сумській області, якось дивізії, перепрошую, так, ця і Кантемирівська, і вони ж там з парадними формами йшли, потім вони тут у нас розкидані по посадках всі лежали довго, десь іще й лежать, можливо.
тут дивізії.
І Київ за 3 дня через те й не вдався. Перший зуб, другий зуб – це Курська операція теж, очевидно. Але ну, ми розуміємо, що і найбільший кордон на Сумщині, найдовший протяжність, близько там 560 кілометрів. Які прогалини в цивільній обороні ви маєте на увазі? Тобто, які ми висновки мали зробити і що зробити за ці 3 роки з 22-го?
Ну, от, наскільки я розумію, десь там, наприклад, на Харківщині, на Запоріжчині перейшли навіть до будівництва таких от капітальних підземних шкіл, не кажучи вже там про якісь от, ну, модульні, не тимчасові, тимчасові такі от потужні укриття. Ну, скажімо так, якщо, ну, да, це мова про такі прифронтові області, на які там росіяни постійно заявляють претензії, але на Сумщині це треба було б робити те саме, але наскільки мені відомо, там якби постійно мова була про інше, що це ж треба, але цього не робиться. І, відповідно, це ще ж такий момент, що, наскільки можемо зрозуміти, Сумська область, ну, вона не була в числі пріоритетів в тому плані, що де ставити найбільш потужні ЗРК. Ну, бо у нас, наприклад, наскільки відомо, патріотів кількість обмежена, їх доводиться тримати переважно біля столичного регіону, але, ну, повторюю ще раз, на Сумську область, якщо так порахувати по статистиці, ну, простіше сказати, що не літало, хіба що російські кінжали не літали, але були помічені різні ракети, різні навіть далекобійні ракети.
І, відповідно, треба було думати про адекватну ППО сюди ж, починаючи з.
Ну, або хоча б, ну, знаєте, в всьому світі йде разом і ЗРК, і ну, про ПВО, і про цивільну оборону, і там ж такий заїжджений приклад, який у нас був. От дивіться, в Ізраїлі всі там будівельні стандарти, вони виходять з того, що там треба, ну, або вшити невеличке укриття, або щоб вони були стійкими до влучань, бо ж, мовляв, навіть ізраїльтяни з їх малою територією і високотехнологічне ППО, от вони розуміють, що все не зб'єш, все не прикриєш, відповідно, треба якось ще так от захищатися. У нас виходить, якби і десь не була дотягнута історія, де би самим би добути засоби протиповітряної оборони. Ну, бо якось нас пішло за принципом краще пізно, чим ніколи, що, мовляв, десь самим можна купити систему ППО і не клянчити їх. Ну, З випадку з Петріотами не вдалося, реалізували хоча б у випадку з IRIS-T. Але, ну, якщо навіть якби країни більш ресурсно багаті розуміють, що вони все не перекриють і треба, ну, десь ще укріплятися, заземлятися, рити бункери. Чому ми думаємо, що у нас є така розкіш не заземлятися?
А що у нас з ППО зараз взагалі, яка історія і чи є потенційні можливості збільшити протиповітряну оборону і Сумщини, і інших регіонів?
Ми якраз ще теж одна проблема в тому, що от, можливо, якщо десь ще десь знайти ствольні зенітки, ну, тобто старі гармати, кулемети, десь ще можна в світі знайти, то кількість зенітно-ракетних комплексів у світі, вона дуже обмежена. На жаль, так якось виходить, що ракету для удару по наземній цілі зробити простіше, ніж зенітну ракету. От, до будь-якого західного ЗРК ракета робиться мінімум 20 місяців. Це буквально навіть виходить, можна встигнути зачати.
Майже 2 роки.
Да, до французького САМПТІ, скільки там 48, до повномасштабного вторгнення було 48 місяців або 4 роки. Ну, да, от тому от виходить, що ми от в тій ситуації, коли от з однієї сторони ми як країна опинилися в дилемі вагонетки, коли в нас є дуже обмежена кількість засобів, яку можна там перерозподілити, ну, жертвуючи чимось, ну, бо для порівняння нам дали, ну, заявляється, що нам дали десь до 8 патріотів, ну, з яких там 2, ну, називаємо так, резервні. Але якщо брати підрахунки древнього 2020 року, згадувати прізвище навіть Хомчак, який викликає виключно негативні походу асоціації. І це були ще травоядні часи, коли ніхто не припускав, що росіяни можуть піти бомбити Київ. І навіть в такі травоядні часи у нас був розрахунок, щоб замінити протиповітряну оборону Києва, треба там мінімум 4 батареї Петріотів і ще купа інших західних ЗРК, наприклад, NASAMS. Це от, а тепер ми беремо травоядні розрахунки, там, де треба мінімум 4 батареї Петріотів, і нашу реальність, де у нас є всього 8 батарей Петріотів на всю країну. Можливо, ну, називаємо так, вихід із ситуації, він лежить в такій дуже площині, яка, мабуть, не всім сподобається, а вона буде виглядати так, що якщо ми хочемо отримати плюс-мінус результат, який у росіян, коли там, ну, доволі непросто уражати їхню прифронтову інфраструктуру, ну, але натомість якось так і виходить простіше уражати їхню тилову інфраструктуру, ну, можливо, нам би довелось би теж піти на створення такого от, називаємо так, пояса протиповітряної оборони по аналогії з росіянами, там, де переважна більшість їх засобів ППО і РЕБ зосереджена в такій смузі по всій лінії фронту. І тому, наприклад, для будь-якого нашого далекобійного дрона подолати цю смугу і прорватися на територію РФ – це вже технічний подвиг, не кажучи про те, що вони там десь долітають і підривають. Ну, можливо, нам з часом доведеться перейти на таке. Інакше це інший момент, ну, Ці історії, коли росіяни фіксують, ну, заявляють і такі, да, підтверджується, що десь, от, наприклад, на тій же Сумщині Іскандер накрив черговий навчальний центр. Магічним чином, щоб просто не проводити навчання, шикування, вирішити проблему не вийде. Ракети туди все рівно будуть падати, тому що там їх нема чим збивати. І просто там, лаючи совок, ми цю проблему не вирішимо. Треба, ну, рано чи пізно доведеться, можливо, прийти до створення цієї пояса протиповітряної оборони, тому, наприклад, прикордонні області або прифронтові області стануть краще прикритими, а от, наприклад, столиця стане на порядок гірше прикритою. І тут це буде якраз от політичний розрахунок, на що підуть в даному випадку особи, які приймають рішення.
Я думаю, поки що не поспішатимуть, очевидно, з цим. Хоча, якщо планувати такі операції, як Курська, то про це варто би було думати паралельно. Ми це розуміємо.